Що відчуває та бачить людина перед смертю. Перед відходом у вічність за мить кожному буде показано все його життя. Ви побачите свій життєвий серіал, як і на стрічку. Думаєте так, а я говоритиму, там у мене буде виправдання, але, знаєте, жодних розмов та виправдань не буде. Одна мить розмотається стрічка, де все ваше життя, серіали, всі думки, мотиви та вчинки. І весь всесвіт побачить, хто правий Бог чи ви. Весь духовний світ одразу зрозуміє, хто ж ви насправді, і таке кіно знято про всіх. Люди думають, що це земля не придумали кінематограф, але всі знання та відкриття беруть початок у духовному світі. Що ж робити, щоб не потрапити до пекла? Настає смерть, і одні йдуть до раю, а інші до, до, до вогненного пекла. І далі буде суд Божий. Точно як на землі людину садять до в'язниці за злочини, потім триває слідство і на суді звучить вирок, скільки вона перебуватиме на зоні довічно чи кілька років. Так само буде і суд Божий. Тому використовуйте своє життя, молодість, ресурси правильно, адже кожен буде судимий за те, що в тілі робив добро чи зло.